Всім привіт! Я знову вибрався на Дністер. Не був я на цьому перекаті десь 2 або й 3 роки. <laughs> Ну, я в шоці, якщо чесно, з цього рівня води цього року. Це просто дурдом. Тут все було вода, був великий перекат. Тут я ловив дуже великого головня. Такого грам 600, 500, і вони тут були в кількості. А зараз це просто як гірська річка, якийсь перекат зробився. Ну, не знаю, попробую щось і тут зловити. Так що розкладаю зараз спінінг і буду пробувати кидати. І любій рибці, думаю, буду радий. Ну от і перша рибка. Ха-ха. Тут є окунь. Була покльовка спочатку, а потім догнав. Ну, такий окушок класний. 1,5 грами вольфрам. І зараз попробуємо окушка виманити. Він же клюнув на вертушку, то на силікон він має скоріше повестися. Є. Ох, і непоганий. Але якось без покльовки підсів. Який гарний окунь. О, такий. Ну, вже класно. Буду радий і окуня половити. Шкода, звичайно, цього перекату, але це природа, вона диктує свої правила. І така тут теж трава вон в березі, і він біля неї так і стоїть. Напевно, так як на попередній рибалці в мене було. Якраз для 1,5 грама ідеально. Є. Ще один лупив. Клас. Я вже задоволений.
Так і кидаю от вздовж берега і зараз попробую пройти ще туди чуть вище. По цій ямі попробую ще там покидати, яка там є рибка, цікава навіть самому. Окунь то по-любому є, але всяке може бути. Там було дві покльовки. У мене тільки що. Зараз попробуємо щось добрати. І покидав і думаю, піду я все-таки на цей перекат, подивлюся. Так, вертушка такий досить класний пошуковий інструмент, навіть можна сказати. Якщо нема головля, на неї клюне окунь, і тоді вже можна його спокійно собі джигом доловити. А зараз так отут буду прям в струю кидати. Цікаво, чи є тут голавлик, чи нема. Таких пару закидів зроблю. Він як є, то він зразу клюне. А як немає, <laughs> то понятно. Покльовок не буде. Але обкидати, думаю, треба. Бо може стояти рибка на перекаті. Це вже все на фарт. Зараз тут попробую внизу. Вон там по той берег цікаві місця. Досить, де би він міг ховатися. Він любить такі точки. Але чи він тут є, то вже друге питання. Кинув аж вниз за перекат. На перекаті нема що робити. Хіба як перейду цей острів, ще там попробую, що там робиться. Там, напевно, основне русло йде. І там може і є, і голавлик. А тут більше таке, напевне, окуні всякі. Бачу, вон там далі також трави багато, думаю, там окунь теж крутиться біля тої трави, малька пасе в ній.
У мене там мальок ховається і він весь там. Да, ну тут вже з цього місця, де я взяв пару штук, вже покльовочки закінчились. Собі стоять такі домики стаціонарні, можна сказати, два. Люди собі приїжджають відпочивати. Так. Що, мені цікаво, чи тут ще окунь буде, чи ні. Таке, певне, більшість все донками фігачить. Тут на цій ямці. Ну, 1,5 грама хватає з головою тут. Не треба більше. Є. Ух. Сильний тут окунь на Дністрі. Нічого не скажеш. Такий класний окушарь. Так, ну що, пройшовся я вниз. Ой, тобто вверх по ямі. Йоржика <laughs> одного зловив, то навіть не включав камеру. І одного окуня зловив, до речі, там вище. І все. І більше я туди не йду. Так, ще тут зараз пару закидів, йду нижче перекату і попробую перейду на острів, подивлюся, що там робиться. Яка там ситуація. Самому цікаво, чи там яма, чи там течія, який там рельєф взагалі. Ще би тут одного окуня зловити, щоб запечатати. І я би був довольний. Ну, його ще треба впросити на покльовку. Не так просто. Хоч його тут і багато, але ще підбери йому колір. Ну, такий клював на блідо-фіолетовий. Потім я поставив трошки темніший і все, і не хотів клювати. Так, тут така ямка, а тут далі перекат, такий як в горах. І оце все переді мною. Отам це все острів. І туди вона навіть є он стежка. Зараз фокусую, от туди можна перейти. Зараз так і попробую.
Ого, сюди ще залізти треба. Тут високо. Люди ходять, сходинки є. Опа. Столик такий. О, тут тишина. І от основне русло. Не знаю, чи тут є. Голавлик, ну мав би бути. Так, похожу. Пару закидів все-таки зроблю тут зараз. Красота. Да. Так піднімаюся вверх по течії, прокидаю навіть на міляку. Взагалі риби не бачу. Невже він вже сховався, вже йому холодно десь на ями. Ще би скоро, думаю. Ще би десь мали стояти якісь. Але признаків риби взагалі не бачу. Кидаю, кидаю тою вертушкою, вже пройшов, може, метрів 50 вверх. Ні одної покльовки і взагалі рибки я не бачив. Так що часу небагато. Я вертаюся назад там, де були окуні. Буду їх пробувати ловити. По голавлику, напевно, вже або пора закривати сезон, або він ще десь в якихось місцях може проклюнутися.
Хо-хо-хо. Big Baits творить чудеса. Ха-ха. Такий окушара. Стій, стій, стій. Я тебе покажу. Ху-ху. Такий окушара, да? Дністровський. Ну він вальнув. Просто жесть. Красота. Да, окушарик бахнув. Зачот. Просто зачот. Ще хочу з ним одну фотографію зробити. І відпускаю. Не вийшло з першого разу. Да, окунь річковий це сила, звичайно. Треба швидко фотографувати. Ну і покльовка там була, звісно. Такий чіткий удар, бух. Да, мені аж сподобалось. Тільки що знову тільки закинув, знову зняв силікон. Ну, сподобався йому цей колір. Зараз ще трошки покидаю. Ще один непоганий. <laughs> І з'їв. Ковтнув вообще. От. Є приманочка, зараз ще зафоткаємо. Вон там, попри берег, бачив, що щось ганяє малька і зразу окунь влупив. Прямо в шахту. З'їв приманку.